Затримання відбулось, бо в мене несправний трохи стан технічний в машині, переднього бампера нема. А те, що, да, я визнаю, що в мене там знайшли, ну, це воно дійсно, це просто трава, яка росте, от. Якщо я, я буду впевнений, що це іменно піде на експертизу, то я впевнений, що там, ну, взагалі ніякого наркотичного, то есть там, ну, воно не містить нічого такого. Тобто, я не знаю, то есть в дальнейшем я уверений, що просто справа, ну, я не знаю, закриється чи як, ну, тому що там дійсно ніякого криміналу, нічого такого нема. Ну, просто я його брав, перетирав, я ж кажу, в інтернеті вон куча написано за ту коноплю, і вона продається, і семена її продаються, і її употребляють в різні, вообще в різних галузях її употребляють. Це не...
Тобто ви знали, що це м, конопля, так?
Ну да, ну я ж кажу, я був на рибалці, вон в Прилуцьку, вона росте, ну, скрізь, не, не обов'язково, я її не вирощую, я її не продаю.
Значить, під час нагляду за дорожнім рухом був зупинений автомобіль «Форд» під керуванням даного громадянина. Причиною зупинки було те, що він керував без, без номерного знака і відсутня передня частина бампера. Мається на увазі технічні несправності автомобіля. Під час перевірки з'ясувалося, що даний водій керує без посвідчення водія, як він пояснює, в нього його немає. При візуальному огляді автомобіля я його запитав, що це у вас замотане в дверці в пакеті. Він сказав, що то є якась трава на це. Ну, це зразу ж викликало певну підозру. На місце події було викликано слідчу оперативну групу, ну і слідча оперативна група зафіксувала дану подію під час огляду місця. Підійдіть сюди.
А ви теж? Документи у вас при собі, так?
У вас документи?
Ні, посвідчення особи немає. Ви там, щоб сюди нам в спину ще не в'їхали, акуратно.
Часа тринадцять сорок вісім, підписано білет на десять п'ятдесят. Там. Там на рибалку.
Наша зірвали нічого.
Положіть на, на землю.
Ходіть, ходіть на землю.
Читав в інтернеті, що заспокіює.
Сказати, це ваша, ваша речовина, так?
Да, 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 є.
У мене машина не є.
Де взяли її?
Вон в Прилуцьку на рибалці зірвав.
Треба, наберу.
На рибалці зірвали?
Да.
Тобто ви не заперечуєте, що це речовина ваша, так?
Ні.
А чому вона розфасована?
Чому? Ну да, да, да.
Ви хотіли себе заспокоїти, так?
Та чи це дійсно правда, чи ні.
Тобто для подальшого вжитку, так?
Я ж вам сказав, виходить так.
Зрозуміло.
Скажу.
Можете показати вміст кишень?
Коли ти змуруєш її в шахматному порядку, обсипеш щебенем, то вона уходить, правильно? Щебень фільтр.
У мене на комплект так.
Ну.
Поставити капсулу. Три, три, чотири.
Ну.
Так. Ну там підбір не робити, там
тридцять тисяч пробіг, дві тисячі другий рік.
У мене теж є. Дубль кабіна?
Да.
Є.
Скільки бере себе?
Питати. Я може поляки почекаю.
Так?
Да, Вась. Алло. Ну от в городі зараз на Ківерцівській стою.
Я звідки знаю на, на, на це, скільки там до там ж є якісь грами, розфасовки. Що там казати на це? Все визначить експертиза. Може вона, ну, взагалі, як він там стверджує, там наркотична, але це ж, ну, конопля, напевно.
п'ятсот шістнадцять десять ер ве.
Ви писали, що треба там е, забери.
Ключі де від машини?
І закрити машину, і в ГАІ прийдеш за, за ключі залиш. Закриваємо.